Дуже добре, дуже добре мати клепку в голові і е, здорове критичне мислення, щоб задавати собі питання, для чого я це вибираю, для чого я це роблю, яка моя мотивація, що, що я досягаю, чи що я тут отримую. Якщо я добираю певні, певні емоційні фактори, да, то десь я собі в чомусь зраджую і є потреба розібратися зі своїми поняттями та такими базовими поняттями стосунків з материнським аспектом, з батьківським аспектом, тобто визнати необхідність взяти відповідальність за своє життя на себе. Бо дуже часто люди от бігають по якісь, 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 якісь плюшки кудись, і, і насправді е, в цьому немає ніякого, ну, сенсу, тому що це, це не стріла, яка летить в ціль. Це такий заблудший в'юнок, який бігає по лабіринту ілюзій.